Доброго ранку! В ефірі програма «Рано-вранці» і нарешті настав час нашої рубрики «Гостьовий майданчик». Як я анонсувала раніше, сьогодні у нас у гостях Олена Одинока, керівник маркетингових проєктів видавничої групи KM Books. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Пані Олена, хотілося б розпочати нашу розмову з такої головної, знакової для України літературної події. Україну відвідає французький письменник Фредерік Бегбедер. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося його до нас запросити?
Так, саме так. Справа в тому, що наше видавництво підготувало до друку 4 його книжки українською мовою. Серед них вже такі нашумівші бестселери «99 франків» та «Кохання живе 3 роки». І трохи раніше вийшли ще дві – це «Бесіди нащадка епохи» та роман Унаї Селінджер. Ми йому запропонували відвідати Україну, провести презентацію його книжок українською мовою, з чим він погодився. І ось вже зовсім скоро, 18 числа, 18 вересня, відбудеться презентація його книжок у магазині «Буква» в ТРЦ Dreamtown о 12 годині. Для всіх бажаючих запрошуємо, приходьте. Така нагода трапляється рідко.
Це точно. Він одразу погодився?
Так.
Як він ставиться взагалі до перекладів своїх книжок?
Він, в принципі, досить позитивно ставиться як і до перекладів, так і до нашої країни загалом, до українців. Наскільки я знаю, він зараз дуже так лояльно відноситься, тому що дивується з нас, українців, як ми от в цій ситуації, яка зараз існує в нашій Україні, як ми боремося, як наші хлопці віддають своє життя просто за Україну. От він завжди каже, що коли його запрошують в Україну, то він залюбки погоджується.
Цікаво, чи були в нього якісь, можливо, вимоги чи прохання до свого приїзду?
Ні. Скільки я його не просила надіслати нам райдер, щоб ми хоча б зорієнтувалися, що, де, коли, що він любить, можливо, яку кухню, там таке інше, ні. Абсолютно.
Нічого.
Він просто казав, ви надсилайте, що ви пропонуєте, а я гляну. Ну і все те, що я йому пропонувала, було гаразд.
Скромна людина. <laughs> Скільки часу пішло на переклад книжок цих?
Ми вже досить давно, в принципі, над ними працюємо, але, ну, я не знаю, от взагалі рамки, скільки йде на переклад, але готуємо ми їх вже інтенсивно до друку десь останніх, напевно, місяців два, так, щоб з редагуванням всі ці моменти.
Чи вистачає в Україні гарних перекладачів української мови?
Гарних перекладачів українською мовою саме літературного перекладу дуже мало, катастрофічно мало просто. У вузах не готують таких спеціалістів, у вузах здебільшого готують перекладачів так в загальних рамках. Якщо дають якісь програми, то це або якісь економічні, політичні новини, якісь суспільно-політичні новини, якісь, можливо, там дослідження. А щодо літературного перекладу, йому приділяють дуже мало уваги, і таких людей все менше, і зараз вони все затребуваніші стають.
Як ви шукаєте? Як ви шукаєте і знаходите ту саму людину?
Ми зовсім недавно в зв'язку з такою інтенсивною роботою, що потрібно дуже багато перекладачів, ми пропонуємо, ми навіть на наших сторінках у соцмережах вивішували інформацію, розміщували тестові завдання для редакторів, для перекладачів. Кожен бажаючий, хто вважає, що він може, він брав ці завдання, виконував їх, надсилав нам, і з деякими з них ми вже зараз працюємо.
Чи вдалим є ваш вибір, як ви думаєте?
Я думаю, що так, але з величезної кількості, от якщо взяти, наприклад, 30-40 робіт, можливо, один-двоє – це ті, з ким можна попрацювати. Звісно, під наглядом випускових редакторів вони багато редагують, але це хоча б щось більш-менш те, що нам потрібно.
Боже, а що ж робити далі? <laughs>
Не знаю, чесно.
Книгодрукування в Україні. Чи є зараз попит на українські книжки?
Є, звичайно. І це видно навіть з магазинів книжкових. От якщо, наприклад, зайти у магазин, якщо зайти 5 років назад, то відсоток україномовних видань був набагато менше, ніж є зараз. Якщо 5 років назад україномовних видань було десь, з російськомовними я маю на увазі, десь 30 до 70 або 40 до 60, то зараз україномовних видань вже більше, ніж 50, вже, можливо, навіть 60 до 40.
Чому український переклад відбувається так довго, адже російський виходить набагато раніше? Чи це через те, що спочатку перекладають з російського, чи тому що
Взагалі, це такий момент, він дуже складний, це одна з тих, скажімо, перших моментів, коли починається книжка.
чекають?
Якщо виходить у світі, там у Європі, Америці, виходить якийсь роман, наприклад, який стає суперпопулярним, звичайно, правовласники цих романів надають перевагу мовам більш поширеним спочатку, а вже потім доходять, наприклад, до української. Вона ж не така поширена у світі, як, скажімо, російська мова. Тому буває так, що російськомовне видання виходить швидше.
З якої мови перекладають на українську?
Зараз наше видавництво виключно з мови оригіналу, тому часто буває так, що нам потрібні перекладачі з французької мови на українську, з англійської, в залежності від того, якою мовою вийшов оригінал.
Як видавництво обирає, що перекласти? Адже я, наприклад, коли буваю у магазинах, я бачу, що перекладені книжки не тільки бестселери, але й, наприклад, мені зовсім невідомі.
Звісно, взагалі, коли починається таке питання, завжди задають, чи конкурують видавці, наприклад, так? Зараз я б сказала так, що видавництва між собою не конкурують. Вони можуть конкурувати тільки в такій маленькій сфері, як пошук книжки і вчасно її собі <laughs> купити, скажімо так. Звісно, наприклад, з 10-20 видань може бути 2-3 з них лише бестселери, а інші книжки ми шукаємо, наприклад, за порадами. Дуже багато читачів в наших соцмережах пишуть нам пропозиції. От у світі з'явилась така книжка, може вам буде цікаво, пошукайте, будь ласка, чи будете ви її видавати. Якщо наші редактори цікавляться цією книжкою і дійсно знаходять, що вона може бути цікавою, тоді ми за ці книжки беремося.
А як щодо оформлення? Хто за нього відповідає? Чи оформлення береться з оригіналу?
Тут теж моменти домовленостей. Якщо є можливість купити оригінал обкладинки, тобто купити право на його використання, то, в принципі, змін ніяких внести туди неможливо, тому що це вже все затверджений варіант. Ми можемо максимум перекласти текст на обкладинці нашою мовою і такими шрифтами, кольорами, тобто змінювати нічого немає можливості. Якщо обкладинки немає, тоді, звичайно, художник або ілюстратор вже відповідно, там, орієнтуючись, можливо, на обкладинку оригінал, малює обкладинку для українського видання.
Чи є зараз попит на книги українських письменників?
Мені здається, він все більше зростає. В нас навіть, можу сказати, що десь півроку назад ми започаткували, ну, можливо, не започаткували, а більші ставки зробили на сучасних українських авторів. У нас відкрилась редакція сучасної української літератури, якою займається відома письменниця Міла Іванцова, теж авторка багатьох романів, номінацій. От, вона шукає не тільки відомих, а, можливо, таких, таких авторів, на яких варто звернути увагу. І В нас виходить багато дебютних романів, і коли, наприклад, виходить роман у червні, а у липні він уже по мережі бестселер, а це дебютний, наприклад, роман автора, то все-таки це щось означає. І він виходить в продажах на рівні з світовими бестселерами, візьмемо, наприклад, мережу «Буква» магазинів, то душа радіє дійсно, що у нас є такі люди дуже талановиті, і ми сподіваємося, що вони стануть дуже відомими насправді.
Як ставиться, мені от дуже цікаво, ціна на книгу, адже зараз у нас книги дуже дорогі. Від чого це залежить?
Книги дорогі, як і все інше, тому що взагалі процес створення книжки дуже об'ємний. Вже коли ми знаємо, що ми можемо робити ту чи іншу книжку, задіються перекладачі, редактори. Далі в роботу книжка віддається на типографію, а це матеріали, логістика, оплата праці людей, які працюють на типографії, це закупка матеріалів для книжки, які теж дорожчають. От, знову ж таки логістика, знову, ну, от всі ці моменти, їх потрібно враховувати. Тобто, якщо ростуть ціни на все, то, звісно, ростуть ціни і на папір, з яких робимо книжки, і на теж паливо, <laughs> на якому їздить машина. От, ну, то так от і формується. Тому дешевше не можуть бути книжки, коли все дорожчає.
На жаль, наш час вичерпано. Я вам бажаю натхнення, бажаю сили, нехай все у вас буде добре, нехай складається так, як ви замріяли. А для нас я побажаю, щоб книжки були дешевшими.
<laughs> Дякую вам.
Сьогодні у нас у гостях була Олена Одинока. Ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.